Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Повернулась я в передостанній день люксу, щоб забрати футболки з попереднього відео. Правда, вже не було трьох як мінімум. Ще забираю сорочку на літо і лонслів від New Balance. Під минулим відео запитували, де люди в секонді. Вони є, я стараюся їх не знімати, бо і сама не хочу, щоб мене знімали. Покажу, які були сумки на люксі, всі шкіряні, але або взагалі без назви бренду, або недорогі. Цікава була остання, шкіра гарно тримала форму, була чиста всередині і зовні, цікавий дизайн, але важила на 1200 гривень. Ще якась жінка здала в секонд свої літні босоніжки, майже всі в одинаковому фасоні. Я приміряла з ремінцем, вони дуже ніжні на нозі. Нічого не купувала, бо ці бренди не є дорогі. Із одягу були блузка і сорочка від Демарелли, це лінійка Max Mara, але одна і інша мали жовтуваті плями. Мені не в одному секонді цього тижня попадалися речі цього бренду, але всі були з плямами. Містика якась. Наступна блузка від Фабіана Філіппі. Швидше за все, це річ для дому, бо рукава були з бавовни в рубчик, а основа із шовку. А таке поєднання підходить тільки для дому. Її я не купувала, бо зрізана нижня бірка зі складом тканини і розміром. Наступна сорочка від COS в краплинку. Зверніть увагу на форму комірця, так мило виглядає. Сорочка трішки ширша в грудях, не є прям оверсайз, але і не по фігурі. Ще покажу таку тоненьку і легеньку сорочку від Marco Polo. Чудовий варіант, щоб влітку захистити шкіру від сонця. Сорочка дуже легенька.
Наступні кюлоти від COS. Ці штани я купила, незважаючи на те, що вони із поліестеру. У мене є чорна блузка з вузлом на талії. Я її одягаю всюди, куди йду на вихід. Підходить вона до будь-якої події, і в садок до сина, і на похорон. Люблю речі COS за універсальність і простоту в кольоровій гамі тканин. Купила такий шкіряний ремінець. Він тоненький, дуже витончена тут пряжка. Переходимо до наступного секонду. Шкіряні штани від преміального бренду Theory. Вони зі шкіри ягняти, чудово сідали на розмір М, були комфортні на фігурі, але мали пляму, хтось ніби притулився до чогось. Навряд чи це можливо реставрувати, бо шкіра ніби матова і складний відтінок коричневого кольору. На знижках можна в деяких онлайн-магазинах вихопити такі за $300. Але якщо глянути на нові моделі на їхньому оригінальному сайті, то вони коштують 900 тисяч доларів. Наступна спідниця з авангардним принтом від Runholz, лінійка Deep. Я завжди у телефоні маю збережені скрини речей цього бренду і всім працівникам на секондах показую ці фото і розказую, що такі речі не потрібно викидати на розкладці, бо це такий дизайн. Можна викинути Зару зношену, а такий дивний, незрозумілий, страшний одяг потрібно вішати на вішаки, бо це дуже дорого. Вони хіхікають, дивляться здивованим поглядом, але може вже з наступними завозами таких страшних, на перший погляд, але дуже цікавих речей буде більше в секондах, бо їх банально не викидатимуть на розкладці в переддень завозу. Це був чоловічий светр з альпаки та вовни від Херно. Светр, у якого зрізана верхня бірка, але якщо присутня нижня, то уважно її розглядаємо, бо там точно є назва бренду, бо то навіть уже по тканині видно, що річ не є з дешевих. Переходимо до відділу люкс, і тут така шуба від H&M. Гарне щільне хутро, на перший погляд навіть не подумала б, що це мас-маркет. Стан чудовий, через зрізану бірку неможливо сказати, який це розмір, десь XL або навіть 2XL.
Тепер хочу підсумувати результати конкурсу, який оголошувала в попередньому відео. Думала, що буду читати варіанти глядачів цілий тиждень, але їх було тільки 6. Тому дівчата Тетяна Коломієць, Лариса Осиченко, Ольга Лукашевич, Наташа 36, Оксана 24 і Android можете собі обирати будь-яку річ з мого інстаграму. Це можна зробити на протязі наступного тижня до неділі. Напишіть мені в інстаграм, буде дуже приємно зробити і вам щось приємне. Дякую всім, хто написав мені просто приємні відгуки про мій канал. Бажаю вам також всього найкращого. Продовжуємо. Наступний секонд, і попалися такі лофери від Vogabond. У мене декілька місяців назад були в продажі схожі від Marco Polo. Ці обійшлися мені у 860 гривень. Їх принесла додому, не мала куди швидко заховати, щоб коти не поцарапали їх. Відкрила шафу і поставила на нижню полицю. Зранку відкриваю шафу і боковим поглядом помічаю їх, і така думка на секунду, що таке гарне? А, то лофери, так, вживу вони дуже гарні. Мене часто запитують, а чи лишила собі ті штани, а чи багато у мене брендового одягу. І скажу відверто, що я майже ніколи нічого собі не залишаю, бо я хочу і прагну до того, щоб відкрити шафу, а там висить дві футболки, дві пари штанів, кашеміровий светр і 10 пар кросівок Хока. Бажано все в чорному кольорі. Я не жартую, це буде такий кайф волі, душевного спокою, тиші від життєвої суєти. Мій огляд підійшов до завершення. Всім бажаю миру, тепла і затишку в домівках. Почуємось в наступному відео. Па-па!